Всім привіт! Як кажуть, негативний досвід теж досвід, іноді навіть ще краще, ніж позитивний. Е, зараз хочу поділитися проблемою е, з новою бензопилою, яка в мене зжерла досить таки багато часу і, можливо, коли ви почуєте, як я її вирішив, можливо, комусь вона зекономить час. Е, нова бензопила китайського виробництва, але досить таки виробник надійний, і я просто був в шоці, чому так трапилось. Взагалі я не обкатую фірмову техніку взагалі, але якщо це китайська техніка, я їй даю трошки попрацювати перед роботою, ну хвилин десять з перегазовкою, щоб вона просто е, прогрілася і оберти стабілізувались. Бо якщо трошки оберти плавають нової бензопилки, я вже привик, це нормально абсолютно. Е, через там п'ять-десять хвилин е, все стає е, нормально. Особливо завищений холостий, це, скажімо так, нормально для періоду обкатки. Тут я почав її гріти, і вона буквально п'ять хвилин нормально попрацювала, потім почали дуже сильно плавати обороти, вона почала сама глохнути, повторно завожу, і ситуація абсолютно така сама. Паливо в мене нормально, свіжесеньке, ну, провірив свічку, замінив, ну, саме таке первинний огляд зробив, все нормально, взагалі не, не, не розумію чому. Потім поліз в бензобак і побачив, що паливний фільтр спав. І я, в принципі, поняв, в чому проблема, то що там е, паливний шланг бовтався не на дні і, можливо, хапав воздух, і тому плавали оберти. І що ви думаєте? Ситуація повністю вирішилась. Е, пилка, я потім почав працювати, проблема повністю ушла. Пилка нормально працювала і на холостих, і на максимальних, і в деревині, все прекрасно. Але пройшло буквально трошечки часу, і проблема повністю вернулася. І я після цього почав регулювати карбюратор, і взагалі карбюратор не піддається регулювання. Ну, вірніше, може воно і піддається, але результату ноль. Тобто все рівно плавали оберти і пилка глохла. Це вже був вечір, і я вирішив, що, напевно, слід розбирати її і шукати проблему з підсосом воздуха, тому що, можливо, пилка лежала десь на складах, щось десь там, якийсь герметик, може, вже зістарився, і десь йде підсос воздуха зі сторони гвинтів е- кріплення циліндру або коліна карбюратора. Е- І поставив пилку в майстерні на стіл. Е, приходжу зранку і бачу, що під пилкою дві калюжі. Одна з-під масла для ціпка, це ну, абсолютно нормально, а інша червоного кольору, тобто почала витікати паливна суміш. Я думаю, це я зірвав джекпот. Пилка нова і такі проблеми. Ну, я думав, що десь тріщина або десь негерметичний паливний бак. Ну, розстроївся, звісно, але вирішив витерти ретельно сухою тряпкою і подивитися, де саме знаходиться тріщина. І що ви думаєте? Пройшло буквально півгодини, і я поняв суть проблеми повністю. Якщо ви здогадалися, в чому проблема, поставте це, це відео на паузу і напишіть, е, в чому була е, проблема з цією бензопилою. А я продовжу. Е, я подивився, що паливо витікає не через низ бензобака, а просто його виганяє через оцю пробку. Причому в цій пробці немає отвору. Тут є спеціальний сапун е- бензобака, через який, який не дає е- утворюватись тиску е- бензобаку. Тобто в деяких там косах, наприклад, є отвір в самій пробці, і то, що з пробки може тікти паливо, це нормально, але не в цій моделі. Тут в пробці немає ніяких отворів і е, звідси ну, ніяк не може витікати паливо. Хіба тільки якщо е, тут створилося давлення і воно просто його виганяє, виганяє через контур пробки. Е, тобто е, ця ситуація мені дала ключ до розгадки, чому так. Е, дефект сапуну бензобаку. Проблема пльова.
Ось тут знаходиться сапун бензобака. Я вже не пам'ятаю, де знаходиться на оригінальній Хускварні триста шістдесят п'ять триста сімдесят два сапун і якої він там модифікації, якої форми, але тут він зроблений точно такий же, як на китайській бензопилі серії сорок п'ять нуль нуль. Заміна його займає рівно там <laughs> п'ять-десять секунд. Треба зняти повітряний фільтр і е, кришку, і просто його замінити, тобто натягнути на шланг.
Але вперше в моєму житті я бачу таку проблему на е, новій бензопилі. Е, дефект сапуну бензобаку. Тобто е, я замінив е, цей сапун і проблема повністю ушла. От е, такою ситуацією хотів поділитися з вами. Можливо, комусь вона зекономить час. Ставте лайк, якщо інформація була для вас корисною.